Сьогодні в Сумах було мінус 10 зранку, 14 грудня. Морозцем так придавило гарно, ще й з вітром. А у нас у перепелятнику тепло. Як ми цього добиваємося? Ну, перше, що потрібно, утеплити гарно стіни, потолок і завести перепілок. Якщо у вас буде в районі 1000 штук перепілок, то до мінус 15 на вулиці нічим тут топити не треба. Даже он відкритий душник. Було сьогодні цілий день на провітрюванні вікно. І Юля. А ну, одійди трошки. І отам дирочка, кури ходять на вулицю. Вони у нас гуляють по вулиці, їдять травичку, там, де ще пооставалося. Вигрібають, снігу нема, то вони ще там лазять. Це вже на вечір закрив. І у перепелятнику даже сніжку тепло. Так, і ось дивіться, на супер, супер чистому градуснику 20 градусів. Ага, оце ж Техас, Техас гігант. Оце їм 22 дні сьогодні. Отак вони виглядають. А ну подержи, щоб вони не потікали. А то зараз як здриснуть. Такі. Видно, що у них вона ж м'яско таке наростає. Ну, для 22 днів це дуже гарні вони, я вам скажу. Так що не. Мабуть, все-таки ж правда, що вони ростуть крупненькі. Крупна лінія. Так що скоро будуть яєчка інкубаційні, важка лінія. Якщо вірить, у кого ми їх купляли, ну а ми віримо, то мальчики десь в районі 600 грам, а дівчатки в районі 700 грам. Побачимо. Побачимо. Ось ще 2-3 недільки воно все покаже. Все воно покаже. Якщо, от, наприклад, сравнить оцього гаврика, і оцих ось, що їм 35 днів, оцимо. О, так вони майже одинакові. Вони майже одинакові. Це фенікси. Фенікс золотистий. Це фараончик он виглядає. Фараончики, про них взагалі в мене є одна історія. Откуда вони в них у нас узялися. І які вони ростуть тепер. О, це така дівчинка. 35 днів. Вони вже починають нести яйця у 35 днів. В общем, ми їх ніде не купляли. Вони в нас появилися самі по собі. Із різних порід. Отак, а це не воно, це англічани. <clears throat> Куди ти полізла?
Хотілося так дівочку поймати. О, дивіться. Дивіться, яка діваха. Вона як техасець. Крупнюча така, у ній щас оце вже 400 грам, а їй тільки 40, наверное, 45 днів. У ній вже 400 грам, вона така взагалі діваха. І вони майже всі такі у мене вивелися. В общем, закладаємо інкубатор, наприклад, техасами повністю. Одні техасці. Нема більше ніяких. І з них вилуплюється одно-двоє фараонів. Одно-двоє, одно-двоє, коли не одного. І я то потрошку по одному, по два собирав, де крупніші, де крупніші, вибирав дівочок, мальчиків, і ото собрав таку сімейку. І вже на даний момент, ось уже із техаськими гігантами, ось уже дивіться, скільки їх вже вилупив. Ось уже скільки їх тут мотає. Вони теж крупненькі. Вони крупні. Так що їхні яєчка скоро, скоро будемо також відправляти на інкубацію людям. Так що зараз ось трошки підростуть, трошки почнемо більшенько сімей їх зробимо і будемо відправляти. В общем, ростуть вони такі, як уже як м'ясна порода. Так що майте на увазі. Виходить, що по генам передається їхній оцей ізначальний, це їхні прародителі виходить, що вони з них виведені всі остальні породи. І все одно десь по генам, і іменно оце вони трошки проскакують. Ну, воно коли перші повиростали, то воно вже видно було, що вони такі, ну, крупні, хороші. Яєчка вони такі здорові несуть. Прям у лотки не влазять. О, його які колокола. Таке грам 16, а то й 17. Ну, я ложу всі в інкубатор. Вони погано, звісно, запліднюються, ці крупні яйця. Ну, вони, наприклад, із чотирьох два вилуплюються. Ну, за те, що воно самочка, виходить, крупна. І воно гени в неї будуть крупні. Така собі домашня селекція. Це фенікс золотистий. Ото, виходить, фараон. Техас. Техас м'ясний. Смокінги. Це смесь мальчики англійська чорна, а дівчатки техаси. Получаються смокінги, які вони потім виростають, зараз я покажу. Ну і англійська чорна, само собою. Обдерті, обгрижені всі. Зараз покажу смокінги. Смокінга, якщо Якщо ми їх, звісно, не порізали. Ні, не порізали. Ось дивіться, який. Дивіться, який смокінг. 40, 45-47 днів оце йому. Дивіться, який пацан. Пацан ти? Ні, дівка. Дівочка, оце смокінги. Вони такі виростають більше, ніж їхні родичі. Именно хороші. На м'ясо взагалі ідеально. Ну, далі в розведення вони вже не дуже йдуть. Йдуть там, може, можна один помёт ще з них взяти. Ну, в смысле, не гамно, а один виводок. Ну, а так лучше не то. То ви вивели собі, зробили такі сім'ї, техаси дівчатки, англійську чорну мальчики. Собі яєчка закладаємо в інкубатор, вилуплюємо смокінга, ріжемо. Хороші получаються тушки. Бо з оцих феніксів тушки такі собі, не очень. Ну, ще плюс, якщо в коптілки вони ужаряться, а вони у нас ужарюються на 30% при високій температурі, то з них там, так сказати, остається фіг да не фіга. Вони, ну як, ну невеличкі вони. Невеличкі. Якщо коли коптиться тих, от, наприклад, Техас, смокінг або англійська чорна, то вже копчена перепілочка десь в районі 200 грам. 200, 220, ну такі. А коли фенікси коптимо, то там остається таке 150-160 грам, що їх треба 7 штук на кілограм. То воно, звісно, вони вкусні, вони добрі, ну мілкуваті. Так що вже хочеться більшенько розводити таких, именно крупненьких. Крупну м'ясну породу, буде нам на копчення, то я. Ну, для яйця, да. Для яйця, звісно, лучше Фенікс Фараон. Ну, техаси теж яєчка несуть гарно. Хай там на якийсь десяток за рік вони меншенькі, менше несуть, ну так зато сама по собі перепілочка крупна і смачна. Все, корм робимо самі, самостійно, домашній, їдять вони його гарно, ростуть гарно. І починають нестися вже у фенікси з 35 днів, а англійська чорна, м'ясна, коротше, м'ясні породи десь із 40 днів, 40-45 вже починають нести яйця. Так що корм нам подобається. Рецепт корму є на каналі. Кому потрібно, передивляйтеся відео. Оце вже такий сніжок виріс. Бачите, на перепелиних яйцях. І вони там буває таке, що перепілочки дохнуть, так вони тут з персиком їх утилізують. Вже здорове. Гризуть, одне пірячко оставляють. Так що котикам теж гарно в перепелятнику жити.
Добренько. Дякую за перегляди, дякую, хто додивився до кінця. Ставляйте лайки, поширюйте відео і підписуйтесь на канал. Багато інформації корисної, задавайте питання, буду відповідати. Добренько, пока-пока, до наступних зустрічей.